Головне про породу – французький бульдог. Французький бульдог або француз – це міцна, компактна порода собак з великою головою, короткою мордою та вухами, схожими на летючу мишку, яку, звичайно, вперше вивели у Франції. Ця порода жива, мила та грайлива. Їх невеликий розмір означає, що вони можуть добре розміститися в невеликих будинках і квартирах. Французькі бульдоги зазвичай гавкають лише тоді, коли є щось, що справді потребує вашої уваги, що робить їх хорошим вибором породи для проживання у квартирі. На відміну від деяких інших порід собак, вони не терплять, коли їх залишають наодинці надовго. Тому, якщо ви багато працюєте, часто подорожуєте або просто не маєте багато часу, щоб присвятити домашньому улюбленцю, ця порода вам не підходить. Французькі бульдоги – дуже ласкаві, сімейні собаки, які найкраще розкриваються, коли проводять багато часу зі своєю родиною. Майте на увазі, що ваш француз буде жадати вашого товариства і не буде добре почуватися, якщо залишатиметься сам надовго кожен день. Французькі бульдоги вимагають значно менше вправ і догляду, ніж багато інших популярних порід собак. Вони розумні та готові вчитися, і їхнє навчання є чудовим способом зміцнити ваші стосунки. Щоденні фізичні вправи дуже важливі, але не перестарайтеся, найкраще грати з іграшками в будинку або бігати у дворі протягом обмежених періодів часу. Французи – собаки з гладкою шерстю, які, як правило, линяють із помірною швидкістю. Порода потребує трохи більше, ніж базовий рутинний догляд, включаючи щотижневе розчісування. Навесні та восени вони втрачають підшерстя, тому власники можуть частіше вичісувати їх у ці сезони. Собаки породи французький бульдог, які відповідають стандартам, менш схильні до поганого здоров'я, але можуть виникнути деякі спадкові проблеми, такі як брахіцефальний синдром, дисплазія кульшового суглоба, проблеми зі шкірою та алергія. Середня тривалість життя – 10-12 років. Загалом, це віддана, розумна порода, яка зазвичай добре ладнає з дітьми та іншими тваринами, та є чудовою сімейною собакою. Француз справді веселий і доброзичливий компаньйон.